Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке дружба. Дружба – це скарб, який важно утримати. Кожній людині потрібен друг, товариш, який підтримує тебе в скрутну хвилину, зміг підняти твій настрій, зробив би день цікавим. Так що ж таке дружба? Який це справжній друг? Давайте про це дізнаємось, згадаємо правило дружби.
Захищай друга, коли про нього говорять поза очі. Ніколи нікого не обманюй та не ображай. Пробач другові його помилки. Радій успіхам і досягненням друга. Поважай тих, з ким товаришуєш. Зупини друга, якщо він щось робить погане.
Як ви гадаєте, якщо друзі посварилися, що треба робити? Для цього нам допоможуть правила примирення.
Підійди до товариша, з яким посварився. Щиро посміхнись, простягни праву руку товаришеві, промовив мирилку. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Попроси вибачення, пообіцяй більше не робити погано.
Малята, ми з вами говорили про дружбу. Тож давайте зробимо печиво для наших друзів. А для цього нам потрібно дощечка, пластилін червоного, жовтого кольорів. Ну і, звичайно, наші ручки-помічники.
Дружать всі на світі хлопчики, дівчатка. Ми з тобою подружим, маленькі пальченятка. Один, два, три, чотири, п'ять. Починай знов рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Закінчили рахувати.
Пограли з нашими пальчиками, приступаємо ліпити печиво.
Візьміть у руки шматочок жовтого пластиліну і спочатку гарненько розімніть його. Потім скачайте кульку коловими рухами рук.
Кульку притисніть долоньками. Ось так у нас вийшов млинчик. Це буде наше печиво. Потім ми його будемо прикрашати. Для цього відщипнемо маленький шматочок червоного пластиліну та скачаємо його у кульку. Накладемо на наше печиво. Знову відщипнемо маленький шматочок червоного пластиліну, скатаємо у кульку. Накладемо на печиво.
Ось таке вийшло печиво. Молодці, малята! Спробуйте і ви. А я буду чекати фото ваших робіт. До нової зустрічі!